На Житомирщині цього року розпочнуть реконструкцію двох медзакладів. Це обласна клінічна лікарня імені Гербачевського та обласна дитяча лікарня. Крім того, військова адміністрація отримала державну субвенцію й на інші проєкти. До прикладу, на облаштування укриттів або термосанацію будівлі навчального закладу. Аби розпочати ремонтні роботи, Департаменту регіонального розвитку делегували повноваження функцій замовника. Відповідне рішення прийняли двадцять шостого вересня на позачерговій сесії Житомирської обласної ради.
Питання надзвичайно нагальні, тому що кошти, почнемо від коштів, які поступили на рахунки обласної військової адміністрації, ми не можемо, як, зокрема, реконструкція наших двох флагманських лікарень, обласної лікарні імені Гербачевського, дитячої лікарні, багато укриттів, які ми повинні робити, тому що безпека громадян в пріоритеті зараз. І тому ми попросили депутатів, і я хочу також подякувати, зібрали позачергову сесію для того, щоб якомога швидше розпочати вже безпосередньо роботи на, на об'єктах, які належать обласній раді.
Начальник Житомирської О В А додав, реконструювати лікарні планували ще до повномасштабної війни і нині проєкт залишається в пріоритеті.
Говорили про реконструкцію обласної лікарні ще в рамках великого будівництва, і тоді обидві лікарні ми поробили проекти дороговартісні, проекти більше мільярда гривень на обидві лікарні, і ми надіємося, що в об'єкти є перехідними. В цьому році ми розпочинаємо реконструкцію і обласної, і другої, і дитячої лікарні, перепрошую. Ну і будемо реконструювати. Там повністю і корпуса, там закупівля нового сучасного обладнання. Реконструкція передбачає собою і реабілітаційні відділення, і все. І ми бачимо зараз, скільки коштів скеровується, в тому числі на реабілітацію. Безпека громадян, лікування наших громадян є, є і залишається в пріоритеті, і ці кошти, я думаю, що вони погоджені з нашими і міжнародними донорами, які, власне кажучи, зараз дофінансовують значну частину нашого бюджету.